Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо корисний сирник без зайвих калорій, тобто в ньому немає ані масла, ані цукру, ані борошна. Але незважаючи на це, цей сирник дійсно дуже смачний, також гарно вдається і просто готується.
Отже, нам потрібен кисломолочний сир. У мене це домашній сир, але сюди також підійде і магазинний сир, теж все вдасться добре. До сиру додаємо крохмаль, краще додавати кукурудзяний крохмаль. Додаємо натуральний мед. Якщо ваш мед твердий, то розтопіть його трішки в мікрохвильовці або на водяній бані. Додаємо яйця і додаємо сметану. У мене сметана магазинна 20% жирності. Та добре це все збиваємо блендером до утворення однорідної маси. Додаємо також лимонну або апельсинову цедру. Чим краще у нас збилася сиркова маса, тим кращим та одноріднішим виходить сам сирник. В результаті утворюється ось така густа, пухка, однорідна маса. І додаємо родзинки, які напередодні промили кип'ятком. Перемішуємо, і сирна маса готова. Сирник я буду випікати в ось такій скляній формі, застелила її пергаментом. Всі розміри та пропорції залишу в кінці відео, а також під відео. І викладаю сюди сиркову масу. Випікаємо сирник при температурі 170 градусів приблизно 1 годину, щоб він підрум'янився. Готовий сирник охолоджуємо у формі і лише тоді виймаємо.
Ви знаєте, що я є дуже велика шанувальниця сирників і можу сказати, що цей сирник дійсно дуже вдалий, а також він дуже сподобався моїй сім'ї. Сподіваюсь, вам теж сподобається. Якщо рецепт був корисний, не забувайте поставити лайк і напишіть в коментарях, чи будете готувати.